Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. дев'ять плюс три дорівнює шість. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильне. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли знайдете правильний варіант, можете продовжити перегляд даного відео, щоб перевірити, чи правильно ви справились з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, п'ять плюс три буде вісім, вісім дорівнює вісім. Отже, рівність вірна, задачку вирішено, головоломка вирішена.